Да.
Так, Просто Побачимо.
Ви дуже переконливі, Дуже харизматично.
Дякую. Коли я розмовляю з ними, коли я говорю, це дуже важливо. Навіть при їх балансованому ставленні до війни. Всі вони визнають, що це війна, це не просто внутрішній конфлікт, це повномасштабна війна, яка почалася, котру почав Путін. І всі вони, якщо запитаєш у них, то вони скажуть. І тоді вони всі визнають, що це тільки його велика помилка. Помилка Путіна. І що він не правий. Саме тому я сказав, ні-ні, він не правий. І починати треба з цього. Якщо починати з середини між Україною та Росією, то можемо говорити саме так. Ви знаходитесь посередині і кажете, що ж відбувається? Іде війна. А де вона йде? Це не така війна, коли Наполеон воює проти когось десь у центрі Європи. Ні, це не десь посередині планети. Це не планета, це відбувається конкретно на нашій землі. Так що одна країна з однією армією, з однієї людини прийшла до іншої. Ось так. Все цілком зрозуміло.
Знову ж таки, я б хотів знайти шлях до миру. Треба починати посередині. Які інші? Ви дуже розумна людина і.
У вас російська теж не дуже, бачите?
А я мені.
А я вам сказав, що це тільки перша зустріч.
Та. А то в мене англійська теж не дуже.
Англійська у вас дуже файна.
Дякую. Ні, чесно, не вмію розмовляти взагалі. Але є інші ідеї. Наприклад, е, перепрошую, божевільно звучить, але взяти обох – і Україну, і Росію в НАТО.
Сам він говорив про Росію, можливо, про НАТО. Це ви зараз дуже правильну річ сказали. Які гарантії для Росії?